Ось це булці подобається більше, ніж пісенька про бульку. Вона дуже уважно дивиться. Сьогодні тридцяте січня, пів шостої ранку. Ми нарешті виїхали. Трошки затрималися в Трускавці, трошки затрималися з нашою поїздкою. Ми мали їхати, коли Єві було два місяці, а не майже п'ять. Ну, але вийшло, як вийшло. Все, що не робиться, то все на краще. Зараз отака ніч, дороги пусті, нормально їхати. Їдемо через Краковець. Куди їдемо? Буде видно, куди ми їдемо. По-моєму, я в попередніх відео не казала, де ми їдемо, правда, Діма?
Ну.
Так що це буде сюрприз. От, куди ми їдемо і куди ми приїдемо. Поки що ми їдемо на пропускний пункт Краковець і подивимося, як ми це все пройдемо. Маємо всі можливі документи, які тільки можна мати, всі страховки, всі зелені, ну, зелену карту, все, що можна. Подивимось. Надіємося, що все пройде гладко. Удачі нам і щасливої дороги. Дитина спить, слава Богу. От, хай спанькає. А ми зупинились на останній заправці перед кордоном. Shell тут. Перед тим була Укрнафта. Амік. А ми на Shell. Бо Діма ще зайшов щось купувати. Ще два з половиною кілометри. І ми на Краковці. Зупинилися в Польщі на заправці. У нас лопнув патрубок. То я погодувала Єву. <coughs> Там така класна кімната матері і дитини. Навіть мікрохвильова піч є. От, в нас ніде не зустрічала. Погодували Єву, переділи. Зараз самі поїмо, бо ми ще нічого не їли взагалі. І будемо шукати сервіс, щоб поремонтувати патрубок. Діма вже несе їду нашу. Ми в Тарнові. Нашої машини пропала тяга. Порвався патрубок, ще якась прокладка і ще щось, я не знаю, що там. Я знайшла в Гуглі сервіс, приїхали ми на сервіс.
І ремонтують, дивляться, шукають проблему. Патрубок поміняли, якась прокладка прорвала, поміняли, тяги далі нема, то взяли на підйомник і шукають проблему. Дитина заснула. Як проснеться, треба буде десь годувати, я не знаю де, якщо ми ще будемо тут. І забронювали ми готель. Я дуже сподіваюся, що нам зроблять машину і ми поїдемо в готель. Ми в готелі в Польщі. І дивіться, які тут ідуть мультики. Впізнаєте, хто це? Це капець, правда, Діма? <laughs> Я в шоці. Ми виселяємося з номера. Ось такий номер. сто вісімдесят злотих доба. Така тумба. Навіть не знаю, як вона називається. Торшер, стіл. Два таких великих ліжка тут є.
Дуже зручних.
Та зручні матраси, зручні подушки, дуже класно. Тут такий кондиціонер. Гріє дуже добре. Ось вид з вікна. Десь на якійсь горі оцей готель називається готель Підзамче. Є ще така шафа-тумба. Ну, ми нічого не складали, бо ми що, переночувати і все. Телевізор, туалет. В туалеті все є: рушники, маленькі, великі, середні, мило, фен. Також є ще велике зеркало ось тут. Та, винось. Винось. І душ. В душі також є шампунь, гель для душу. І ще там є такі сходи наверх. Закрию. Такі сходи наверх. Ну, ми, правда, не опускали їх і не дивилися, що там. Зараз вдіваю дитину і йдемо. У мене ще температура, я ходжу в масці. Ой, а вона тут включила їй трошки мультики. І вона тут дивиться і сміється. Ми за цей час зібралися. Такий старенький номер, але затишний. Не можу сказати дорого, це дешево, бо ми вперше ночуємо в готелі, якось мені не доводилось ніколи. Тому якось так. І тут тумбочка така ось між ліжками.
Приїхали на сервіс, Єва заснула. Я її заколисала, капризничала. Наша машина. Діма пішов платити. Нічого не знаю, зробили, не зробили, пішов. А я тут круги наматую з Євою. Сьогодні погода спортилася. Вчора гарно, так сонячно було. <clears throat> Дивилася прогноз, то мав би бути дощ. Добре, що поки доща немає, то ми тут погуляємо трошки. За готель ми ще доплатили десять злотих. Ми там були на годину більше. Взяли дві кави. Дві кави коштує двадцять злотих. Потім що, таксі до готелю. Туди ми їхали по пробках. То заплатили тридцять два злотих, назад двадцять вісім п'ятдесят було. От такі розцінки. Так що зараз Діма вийде і вже будемо знати. От наші тлумаки. Це частина речей. Решту... <coughs> Боже, у мене такий кашель. <coughs> Решту в машині. Ми зараз в Чехії. Так настроювали маршрут в обхід Чехії через Польщу, що в один момент просто не зрозуміло, як воно все одно нас повело через Чехію. Ну, неважно. Зараз ми їдемо на ночовку. Маємо де переночувати. От відколи з'їхали з автобану тут в Чехії, туман, туман, туман. Тепер знову їхали на автобан, далі туман. То ми такі йожики в тумані. Ще трошки нам лишилося. сімдесят кілометрів, туди, де ми будемо ночувати. Дуже-дуже стомилися, хочемо відпочити, виспатися. Єва не видно, вона спить в кріселку, вже теж дуже стомилась, дитину то просто відрубалась. От. І ми дуже-дуже втомлені. Навіть не охота щось знімати. Правда, Діма?
Правда.
Дуже втомлені.
І нічого не видно.
Та, а... Так що такі то справи. Ще трошки і будемо спатки.